Смішного та курйозного зараз є офіційний вже коментар представників слідчого комітету. Це той комітет, який займається абсолютно всім абсурдом, якщо дуже коротко, то вони кажуть про те, що будуть займатися розслідуванням з приводу фактів атаки безпілотників на Москву і Підмосков'я. Тут хочеться тільки порадити недорогим росіянам, щоб як наслідок слідства вони не вийшли самі на себе. Ну і моя улюблена частина – це в Москві оголошено план «Тайфун». Я нагадаю, що там була дронова атака, спрацювала протиповітряна оборона. Що таке той тайфун? Одним тільки росіянам відомо. Але, звісно, про наслідки сьогоднішнього ранку у російській столиці, зокрема, будемо говорити із військовим експертом, офіцером резерву повітряних сил Збройних сил України. З нами на зв'язку Андрій КРАМАРОВ. Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас.
Як військова людина, знаєте, я хочу, щоб ви мені пояснили, то тут Пригожин виходить і каже, що де юре Бахмут ми захопили. То в Росії план «Тайфун» під час атаки дронів. Це справді воно так у вас у військових працює? Десь ви чули про такі речі? Чи є у вас розуміння, що таке план «Тайфун» під час дронової атаки?
Ну, що таке план «Тайфун», це знає, напевно, лише там Міністерство оборони Росії, тому що це їх якась кодова назва. Ну, скоріш за все, це заходи, які вони приймають. Тобто там, наприклад, вводиться зона, обмежена польотна зона для всіх приватних там рейсових бортів, тому що в цій зоні починає працювати російська ППО, а це ж ППО Москви, не дай Боже, щось трапиться, дійсно там наліт дронів, тобто небо має бути максимально чистим, тому що, в принципі, їх ППО, воно, скажімо так, починає відпрацьовувати абсолютно по всім повітряним цілям, які побачать їхні радіолокаційні станції. А щодо заяв терориста Пригожина про захоплення міста Бахмут, а скажіть, будь ласка, скільки разів він вже його захопив?
Ну, це ж ясно, що просто так.
Ну, і це по-перше. А по-друге, дивіться, на жаль, стерти місто з лиця землі, от просто стерти його. Якщо ми подивимось на фотографії, його, ну, воно не існує більше. Тобто це просто суцільні руїни, те ж саме, як і Мар'їнка. Це саме в те, що вони перетворюють Авдіївку. Якщо ми згадаємо Лисичанськ, Сєвєродонецьком, які також от вони звільняли, також вщент зруйновані міста. Це не місто, яке звільнено було. Звільнений був українськими силами оборони України місто Херсон. Оце було звільнене місто. А те, що вони роблять, вони просто їх стирають з лиця землі. Причому виходять вони зараз не від того, що вони там якусь ротацію проводять, чи від того, що нібито ПВК «Вагнер» героїчно виконав свою справу. Ні, тому що не можна утримувати той плацдарм в центрі. Вони просто відходять на нього, і там дуже обмежено якісь позиції зайдуть Сили оборони Росії. І то, якщо Міністерство оборони зараз ще Надасть можливість для того, щоб ПВК «Вагнер» звідти вийшло, а не було просто поступово потихеньку там на цьому плацдармі знищено українську артилерію.
Пане Андрію, є в нас офіційна позиція, чи така офіційна заява від Офісу президента, принаймні Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, коментуючи на запитання журналістів, що там відбувалося в Москві, він каже, що, ймовірно, не всі дрони готові атакувати Україну і хочуть повернутися до своїх творців і, відповідним чином задати питання, а навіщо ви нас відправляєте бити по дітям України, по Києву і так далі. В принципі, я згодна з паном Подоляком, тому що техніка буває несправною, в техніці є свої нюанси і так далі. Але найголовніше, пане Андрію, це все ж таки розібратися, чого вони так вз'їлися в останній час максимально на нас. Ми побачили чимало атак, які повторюються кожної ночі. Вчора ще й додався день. Що хочуть зробити росіяни, що вони шукають, і оцією комбінованою фактично атакою, застосовуючи як ракети, так і дрони. Ну і, звісно, це ж ваші колеги, яку б оцінку ви їм поставили за захист неба над, зокрема, і столицею?
Дивіться, ну захист, взагалі наші зенітно-ракетні війська, вони зараз працюють просто фантастично. Ми збиваємо 100% балістичних, аеробалістичних цілей, тобто от ракету ці «Іскандер-М», це балістична ракета, яку застосовували вчора об 11:20 по Києву. Потім збиття оцих дронів «Камікадзе» і крилатих ракет, які, тим не менш, також є доволі важкими цілями, оскільки там вони йдуть максимально, їх запускають максимально низько, і вони намагаються якось там летіти, повторюючи ландшафт місцевості. Це також доволі важкі цілі, особливо там при їхній великій кількості, при різній комбінації, як це була комбінація минулої ночі, дрони плюс крилаті ракети, які запускали з різних напрямків. Відповідно, збиваємо вище 90% цілей, що є, ну, для будь-якої, при таких масованих обстрілах, для будь-якої системи протиповітряної оборони такий відсоток результативності є надзвичайно високим. Проте, тим не менш, ми бачимо, що уламки падають, що навіть ефективна західна система ППО, коли збивають, вони все одно, ну, не розщепляють на молекули в повітрі ту ціль, по якій вони влучають. Вона падає все одно. Тому дуже от всіх прошу, ще раз нагадую, вже другий день, будь ласка, не нехтуйте повітряними тривогами ще не, от я думаю, що до кінця цього тижня, на жаль. Чому росіяни почали так активізували? А все дуже просто, тому що ну, вони, я так розумію, бачимо заяви наших офіційних осіб, ми бачимо заяви нашого президента вчорашню вечірню. І я так розумію, що росіяни, їхня розвідка, ну також вони мають певні дані, що, напевно, ми все-таки до цих наших наступальних дій вже максимально готові. І отут вони починають застосовувати, ну, вони намагаються, по-перше, вражати наші військові об'єкти, як вчора була ситуація з військовим об'єктом повітряних сил, до речі, на Хмельниччині. Також там завдано шкоди і техніки було, як зазначено. Хоча я вважаю, що цю інформацію, ну, якби офіційна там обласна військова адміністрація не потрібно було казати, тим паче, що, в принципі, люди, які, ну, навіть не військові, там, а дотичні до цього, одразу щодо того, що це за аеродром, яка техніка, чому по ній били, одразу ж зробили висновки.
Не треба було.
Ми їх проговорювати не будемо, проте, ну, так от тут оця інформаційна гігієна, вона зараз має зберігатися на доволі високому рівні. Те ж саме стосується відео щодо роботи української ППО. І вони тут вони переслідують перше. Вони намагаються тероризувати, звичайно ж, столицю. Ну, погодьтесь, коли вже котру ніч в столиці люди, ну, просто нормально фізично не сплять. От те відео, яке ми бачили вчора, коли діти з криком біжуть в бомбосховище, а вже по них прилітають балістичні ракети, це, звичайно, створює певний психологічний тиск. По-друге, вони намагаються шукати якісь військові наші об'єкти, місця зберігання техніки. І от вони, до речі, також чомусь не полишають в своїх спроб, там, наприклад, зруйнувати якусь будівлю визначну в нашому урядовому кварталі, тому що було зазначено, що ті ракети «Іскандер-М» балістичні, от в них частина, вона летіла по нашому урядовому кварталу, причому, ну, наші повітряні сили можуть давати таку інформацію. Поясню чому, тому що сучасні ці системи ППО, в тому числі «Петріот», вони для своєї цілі, коли визначають ті тип, вони також визначають приблизне місце, куди ця ракета, ціль, по якій вона відпрацювала, мала вдарити, особливо що стосується балістичних, тому що це обчислення, які використовуються системою керування вогнем для враження протибалістичними ракетами. І от така ситуація. Причому, на жаль, ці обстріли, вони будуть і продовжуватись.
В мене є ще під завершення одне питання, воно стосується, пане Андрію, наших партнерів, тому що ми знаємо, що росіяни, вони завжди розганяють цю тезу: Боже, американці, ви що, понадавали Україні цієї техніки, вони тепер використовують проти нас. Ай-яй-яй, вони все хочуть, щоб припинилася якраз от підтримка України Заходом. Але з іншого боку, я днями почула прекрасну теж експертну думку, що американцям подобаються фартові, ризиковані, такі, знаєте, які можуть за себе постояти. Ну, тому що американці самі по собі, вони ж теж досить неспокійна нація. І всі ж кажуть про те, що чому інколи навіть підганяють цей наступ, тому що хочуть побачити результати, та щоб далі продовжувати нас підтримувати. То от в контексті про все, що ми з вами зараз згадали, та це і атаки на Київ, і те, що відбувається в Москві, як ви гадаєте, що там за океаном, коли, скоріш за все, я думаю, що вони зараз сплять, коли вони прокинуться, що вони нам скажуть?
Дивіться, вже з'явилася інформація про те, що реакція адміністрації Байдена на оці обстріли, які здійснюються, фактично здійснюються з 1 травня. Тобто з 1 травня от лише Київ був обстріляний 16 17 разів був обстріляний Київ. І це лише Київ. У нас є регіони, які обстрілюються прикордонно, які знаходяться ближче до прифронтової зони, які обстрілюються взагалі кожен день. От є вже інформація, що нібито відповіддю на ці масштабні обстріли має стати пришвидшення надання нам ракет «Етакамс» з дальністю 300 кілометрів, дуже крутими там бойовими частинами касетними, які класно відпрацьовують по скупченнях техніки противника. А щодо того, що люблять, дивіться, світ любить переможців, і Україна має перемогти, і тому її має любити світ.
Пане Андрію, 20 секунд.
І це таки взаємопов'язане між собою. І Сполучені Штати, в них взагалі на цьому їх філософія їх нації, вона створена на перемоги.
Гарна аксіома. Ну, тоді вони обрали точно правильну сторону, тому що перемога буде, немає сумніву, за Україну. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, з нами на зв'язку був під завершення цієї інформаційної години військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Андрій КРАМАРОВ.